Друзі, вітаю вас! 8 серпня сьогодні за календарем. З Яриком вам покажемо ділянку з перцем. Але не просто покажемо огляд. Покажу наглядно на прикладі, що не потрібно зовсім зривати оту королівську квітку. Я її не зривав, покажу, до чого, ну, гарно, якби нагружені кущі, повні. Навіть подивитись, я ще не зривав, ну, частково продавали так в роздріб, але оптово так масово на магазини ми ще перець свій не рвали. Тому є що показати. Покажу також і порівняємо куповане насіння і самозбір. Буде цікаво просто, можливо, для когось. Можливо, і не потрібно його збирати. Ну, подивимось. Також буде живлення, яке давав і яке ще, можливо, даватиму. Так що все цікаве попереду. Дивіться, друзі, перед вами ділянка з перцем. Маємо тут перець і там, де Ярик. Я йтиму за сонцем, тому що сонце зараз вечір досить сильно сліпить камеру. Тому отак від початку пройдемо до самого краю. 40 метрів рядочка пройдемо. І хочу одразу сказати, що отут ми частково зривали, то я вам уже покажу те, що знаходиться далі. Тому що ця ділянка біля теплиць і, знаєте, так швидко сюди забіг, позривав і побіг далі. Тому все інше в нас, те, що я не чіпав, на краю ділянки. Ярик трішки так позагортає, вам буде ходити попереду, показувати. На рахунок королівської квітки, якщо я зараз, та воно видно, першу розвилку, я думаю, буде видно. О! Вон, бачите, та розвилка і та перчинка. Але кущі, дивіться, ми ще масово його не рвали. Тут трішки поваляло, так, бачите, кущі так роз'їхалися, тому що був сильний вітер, сильний дощ. Ми недавно показували в відео, як з Яриком їздили на рибу, на риболовлю, так? Як вода бігла через дорогу, через асфальт. Тому трішки зачепило й тут. Ось дивіться, розвилка і росте перець. Ось. Оце я вам показую, це розвилка з перцем. Ніхто нічого не обривав цей рік. Ну, Ярик, пішли далі, бо рядки довгі. Багато часу займе.
Просто туди далі набагато більше. Я ж кажу, ми на край не зривали нічого. Чудовий перець білозірка. Садив я три ряди оцих від помидорів, три ряди від Садиби Центр, два ряди від НК Еліт. Різниці немає зовсім ніякої. Хтось говорить, що НК Еліт погана фірма, нічого такого я не скажу. Я з НК Еліт працював досить давно, ще коли торгували в свій час насінням. Ну, верніше, не насінням, а розсадою на ринку. І брали саме цю, ну, насіння цієї фірми. То в мене проблем ніяких не було. Різниці я не помітив, що Садиба Центр, що НК Еліт. А з самозбором вийшла якась дивина. Садив білозірку, а частково вийшов як подарок Молдови. Не знаю, можливо, він перезапилився. Я вам покажу, вже будемо йти на іншу сторону, на іншу ділянку. Ось такий, дивіться, є. Ну, це, походу, совка була. Бачите, дірки такі. Ну, його небагато, то якби не страшно. На таку ділянку воно в мене навіть і не позначиться. Там, я б навіть сказав би, це не втрати, там навіть не мінімальні. Що, Ярик, знайшов щось? Та зараз отут ось ми вже перед краєм, покажу вам, перцю буде завалено. А потім перейдемо ще на одну ділянку. Він же під листям, бачите, ховається. Класно. І на днях я вам покажу ще гібрид Геркулес і Crimson King. А ну, Ярик, отак піднімай, бо самому мені. О! Ось ці розвилочки. Перець, як бачите, він аж біля самого низу. Ніхто не зривав цей рік. Ось дивіться, розвилка. Бачите, розвилка і ось перець. Містами, може, він десь і сам отпав, але ж. А зараз ми його зірвемо, і він далі піде. Про живлення буде, звісно, детальне окреме відео, тому що перець — це не помидор. Перець може плодоносити до морозів, і підживлювати його потрібно. Ось дивіться скільки.
Клас. Оце Ярик знайшов, да? І далі, і воно диви. Там зараз туди підемо. Ось під листям, ну дуже таки багато. Живлення в цьому році в мене Агасоль, ви добре знаєте, я використовую саме це добриво. Бачите самі результат, кущі досить високі. Ярик, тобі десь, ну, вище колін, так? Чи ні? Нижче колін. Ну, містами по-різному. <laughs> Отут будуть вищі. Добриво Агасоль давав. Ну, зараз останній раз я давав калійні 10-5-40. До цього були 18-ки, були 20-ки. Ну, взагалі по перцеві, по помидорах в цьому році тільки добрива Агасоль. По листу теж їхнє добриво, це кальцій бор. Агамін Екстра на основі бурих водорослів теж були антистресанти. І так воно все докупи, знаєте, і те добриво, і те, і в корені, по листу. До речі, відео в мене були дуже багато, але детально зніму уже під завершення. Можливо, друзі, камера фокусує погано, бо вечір. Клас, видно, вже й сонце сіло, бач. Майже. Фух, я ж втомився. Так. Переходимо далі. Самозбір. Самозбору оце два рядки в нас. Але є і білозірка. Кущі добре нагружені, я не скажу, вона нічим не гірша за куповане. Оце я зараз вам показую, це самозбір. Теж є, ну я не зривав, бачите, ось розвилочка і є перчина. Але буває так, що росте ось такий. Типу як подарок Молдови. Хоча насіння я не переплутав 100%, збирав тільки з... Покажи. Тільки з білозірки збирав. А от два рядки, бачите як. Можливо, він перезапилився, я не знаю. От такий перець. Ну він, ну, якби непоганий. Він туди далі буде й червоний, звісно ж.
Самозбір теж, якщо, ну, я ж ось дивіться, який кущ. Клас. Оце ці два рядки самозбору в мене. Ось. Оце вже йде подарок Молдови. Теж нагрузка його. Ну, бачите, проти сонечка те, що треба, видно. Звісно, гібридний перець ще більший і ще кращий. Той, що я вам покажу. Геркулес то взагалі там такі перчини. Crimson King теж непоганий. Але є певні нюанси, про які я вже розповім у тому відео. Там на рахунок висадки, схеми висадок трішки мені дещо не подобається. Тому що я пробував, експериментував в першу чергу для себе. Оце, друзі, самозбір, бачите? Ось оця перчина з королівської квітки. Все добре наросло. Зав'язь опадає. Ну, я думаю, це пов'язано з тим ще, що сильна загрузка і рослині просто не вистачає сил це все діло тримати. Але все одно, я думаю, з цієї зав'язі вже нічого може й не буде, або запізно, знаєте, або перчик пов'яжеться такий маленький. Взагалі, перець білозірка, він до морозів. У мене постійно вже й морозить, а він щось там ще для себе можна знайти. Навіть з отакого ще діло буде, ще він виросте. Вон дивіться скільки. Так. Чудовий перчик. В цьому році не обривав навіть на гібридах королівську квітку. І скажу, на Геркулесі від 3 до 6 перчин є. Хай акуратно, Ярик, рви, бо десь трошки не так потягнеш і ламається з гілкою. Ну що, друзі, отакий був огляд. Самозбір, скажу, от, збирати можна. Я, можливо, якось окремо вже, бо відео трішки затягнулося, вже 11 хвилин. Окремо вже розповім, можливо, комусь буде цікаво, як я збирав, з якої причини потрібно брати, з якої ні, що там сліпити, що не сліпити, хто так, можливо, робить, хто ні. Ну, я в тому році збирав непогано. Непогане насіння з непоганих перців. Але чому містами вийшло ось так?
Оце ж тут два ряди білозірки, а бачите як. Переплутати ми не могли, бо я своїм глядачам навесні, коли сіяв, я казав, що обов'язково покажу різницю самозбору. Під твою футболку, Ярик. Червоний перець. До ліктя, да, достає? Да, до ліктя. То я говорив, що покажу обов'язково результат самозбору. То оце показую, бачите, переплутати не міг. Я сам висаджував особисто і контролював це все діло. А чому вийшло так, що цей такий буде червоний, а той жовтий. Ось такі перчики. Люблю перець, що їсти, що вирощувати. Клас, просто клас. Весь зірвав червоний.
Ага.
І тепер на базар.
І ось ще один.
<laughs> Під твою футболку. Добре, друзі, напевно, будемо на цьому завершувати. Відеоогляди провели, доки він висить, бо ближчим часом він увесь піде на магазин. Як буду зривати, звісно, відео зробимо. Тому що в ящику виглядає він набагато краще. Ну а на цьому, друзі, відео буду завершувати. Всім велике дякую, дякую за підписки, коментарі та перегляди відео. На цьому все. Далі буде. Всім пока.